Добрий день! Вас вітає практичний психолог Херсонського ен ве ка номер п'ятнадцять Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами будемо працювати над практикумом, який називається «Моя особиста модель балансу». Зараз приготуйте, будь ласка, блокнот і ручку і пропишіть проблему, яка вас турбує і яку ви не можете вирішити досить довгий час. Для цього, будь ласка, натисніть відео на паузу, подумайте, над якою проблемою ви хочете сьогодні попрацювати, та пропишіть її, її і після цього продовжте перегляд. Після того, як ви прописали свою проблему, намалюйте, будь ласка, на блокноті ось цей ромбик, який ви можете бачити на екрані. Це буде наша реальна модель балансу. Це, ці, ця фігура розділена на чотири сектори, кожен сектор має свою назву. Потрібно буде поставити галочку в першому секторі вашого відчуття тіла, емоцій і станів. Що таке тіло, емоції і стани? Це, наприклад, у мене нічого не болить, або у мене болить щось, наприклад, голова. Я відчуваю себе спокійно або роздратовано. Тобто потрібно поставити цифру, на яку ви зараз себе відчуваєте тілом, емоціями і станом. Де нуль, серединка, це погано, а десять – це добре. Тобто поставте якусь цифру від нуля до десяти, оцініть свій стан емоцій і тіла. сім, вісім, чотири, два, десять. От яка цифра, як ви оцінюєте свій стан, емоцій і тіла. Після того, як ви поставите цифру, в лапках потрібно прописати, який це стан, тобто що саме відчуваєте, пропишіть, конкретизуйте, там, у мене болить голова, або ось, наприклад, що я писала? Я писала, болить голова, я роздратована, зла, постійно, постійно перебуваю в напруженні. Ось, наприклад, щось таке. Або там мені добре, я щаслива, я спокійна, мене все, ну, там, мене все супер, мене все влаштовує. Тобто ваші стани, емоції, тіло потрібно в лапках прописати. Для цього теж, будь ласка, на, на, нажимаємо відео на паузу, прописуємо і потім продовжуємо перегляд відео.
Після того, як ви прописали свої стани, емоції і тіло, ми переходимо до наступного сектору, це сектор діяльність і дії. Тут так само нам потрібно оцінити від нуля до десяти нашу діяльність і проставити, прописати, що саме ми робимо, нашу, на, ну, нашу діяльність. Там, наприклад, прибираю, готую, читаю, гуляю, працюю або нічого не роблю. Там, що ви робите, вашу діяльність? Прописуємо. Це виходячи от із нашої проблеми, ви ж розумієте, ми зараз розбираємо нашу проблему, ми думаємо тільки ось зараз про нашу проблему, ми сконцентрувалися на ній, і виходячи із цієї проблеми, ми прописуємо, що ми відчуваємо тілом, які емоції у нас викликають, яку діяльність ми при цьому робимо, тобто все залежить від цієї проблеми. Те ж саме, будь ласка, оцінюємо, прописуємо в лапках саме яку діяльність ви робите, натискаю, перед цим натисніть на паузу відео. Прописали, потім продовжили перегляд. Після того, як ви прописали два сектори – тіло, емоції, стани і діяльність, ми переходимо до сектору контакти. Контакти – це наше оточення, з яким ми контактуємо. Це наші близькі люди, наші друзі, наші батьки, наша родина, наші знайомі. Також потрібно прописати цифру від нуля до десяти та конкретизувати, що ви саме робите. Ви або дистанціюєтесь від усіх, або від когось конкретного, не дзвоните там зайвий раз, не спілкуєтеся, або навпаки, ви багато спілкуєтеся, зустрічаєтеся, зізвонюєтеся. От пропишіть, будь ласка, з ким ви спілкуєтесь, від кого ви дистанціюєтесь, ви які соціальні контакти ви робите. Те ж саме ми ставимо на відео на паузу, прописуємо, після цього переходимо до перегляду далі. Ми вже прописали з вами три сектора. Ідемо далі. Останній сектор – сенси і думки. Це те, про що я думаю, те, що не виходить у мене з голови. Поставте теж оцінку та конкретизуйте, що це за думки. Це можуть бути різні думки, від «я дуже втомилася» до «я дуже щаслива». Тобто, яка нав'язлива думка у вас є постійно, про що ви думаєте, виходячи з цієї проблеми. Знову ж таки, ми, ми не відриваємося від неї, ми працюємо над реальною моделлю нашого балансу, коли ми от в цій проблемі, в епіцентрі. Думаємо, що в нас є, які думки в нас є, ми оцінюємо від нуля до десяти і прописуємо, які самі думки в нас в цей момент є.
Після того, як ми прописали всі ці чотири сектори реальної моделі нашого балансу, ми переходимо далі. Зараз ми потріб-, нам потрібно намалювати реальне зображення себе і внутрішнього свого стану, якою ви себе бачите, яким ви бачите свій внутрішній стан після того, як ми прописали свої емоції, діяльність, контакти, думки. Це має бути не людина і не щось вигадане. Ось, наприклад, що можуть там малювати люди, наприклад. Це може бути, наприклад, желе. Так? От ви відчуваєте себе всередині, наче ви желе, після того, як ми розібрали нашу реальну модель балансу. Хтось може там намалювати себе квіткою у вазоні, який розбився. Або, наприклад, там кошенятом, кошенятком, яке сидить у калюжі і плаче, або якимось скелетом, у якого там є перелом. Тобто ось, будь ласка, подумайте над своїм внутрішнім станом, намалюйте це і продовжте перегляд відео далі. Після того, як ви намалювали своє реальне зображення, ми переходимо до ідеального моделю свого балансу. Ми знову малюємо ромб, розділяємо його на чотири сектори і робимо те ж саме, але ви зараз повинні прописати, як ви в ідеалі повинні себе відчувати. Тобто заплющте зараз очі та подумайте, коли я буду відчувати себе ідеально, то як це повинно виглядати? Так? Наприклад, поставте як оцінку, яку для вас, яка для вас була б ідеальною. Так? Пропишіть емоції, відчуття в тілі, діяльність, контакти, думки, які ви, в яких ви відчуваєте себе і можете сказати, що ось це мій класний стан. Ось, наприклад, тіло, емоції, я спокійна, я весела, у мене нічого не болить, я висипаюся. Ось, будь ласка, пропишіть в ідеалі, як ви повинні себе відчувати. Так само діяльність, що ви повинні робити, щоб відчути себе класно. І пропишіть саме, саме цю діяльність, після якої ви будете відчувати себе класно. Ось, наприклад, там, що можна? Я роблю дихальні вправи, роблю медитації, приймаю гарячу ванну, прогулююсь у парку наодинці, дихаю свіжим повітрям. От що ви повинні робити для того, щоб відчувати себе класно, теж пропишіть. Так само контакти, з ким ви повинні спілкуватися, як ви повинні спілкуватися, щоб відчувати себе добре. Можливо, з кимось не повинні спілкуватися, це теж пропишіть там. Спілкування з різними, прогулянки, час з друзями, от все, що, все, що для вас буде супер, пропишіть, будь ласка. І сенси, і думки теж, що ви повинні думати, про що ви повинні думати, щоб вам стало краще. Виходячи з цієї проблеми теж, ми ж працюємо над нашою проблемою. Добре, коли ви це все пропишете, продовжте, будь ласка, перегляд далі. Зараз натисніть відео на паузу, пропишіть усі свої стани діяльності, всі сектори заповніть, виходячи з того, щоб вам було краще. Як вам буде краще, як це, коли вам краще. Після того, як ви прописали ідеальну модель балансу, ми переходимо далі і малюємо ідеальне зображення мене, внутрішнього мого стану. Це, знову ж таки, повинна бути не людина і не щось вигадане. Коли ви будете себе відчувати так, як ви прописали у своїй ідеальній моделі балансу, як ви внутрішньо будете себе відчувати? Хто ви? Що ви? Що це має бути? Як це має виглядати? Подумайте. Почитайте ще раз все, що ви прописали в ідеальній моделі балансу. І подумайте, як ви перетворитесь, у що ви перетворитесь, що ви будете відчувати всередині себе, як ви будете себе відчувати. Теж ставимо на паузу відео, ми малюємо і потім продовжуємо перегляд.
Після того, як ви намалювали свій малюнок, ми переходимо до наступного етапу. Він називається фокусинг на своєму тілі. Що це взагалі таке? Потрібно зафіксувати свою проблему в тілі. Подумати, де вона, яка вона, чи може вона переміщатись, як вона виглядає. Для цього, будь ласка, закрийте очі. Глибоко вдихніть носом і видихніть ротом. Повільно. Ще раз вдихніть носом і видихніть ротом. Ще раз. Зосередьтесь на своїх внутрішніх відчуттях. Зазирніть всередині себе і спробуйте знайти свою проблему у тілі, де вона знаходиться, де саме в тілі вона знаходиться, як вона виглядає, яка вона на дотик, гладенька, колюча, шершава, м'яка, тверда, яка ця проблема, яка в неї форма, що це саме, який в нього колір. Чи може ця проблема переміщатись по вашому тілі, чи вона знаходиться у якомусь конкретному місці у тілі? Що можна з нею зробити? Ще раз глибоко вдихаємо, видихаємо, ще раз, ще раз. Сфокусуйте свою увагу на цій проблемі. Чи може вона змінитися? Чи можете ви з нею щось зробити, щоб вона змінилася? Щоб якось себе берегти від неї, убезпечити себе? Подумайте зараз, що можна з нею зробити, щоб вона щезла, або щоб вона стала меншою за розміром.
Ще раз вдихніть. Видихніть. Ще раз. І ще. Якщо вам потрібно, поставте на паузу і перебувайте в цьому стані стільки, скільки вам знадобиться для того, щоб змінити свою внутрішню проблему. Якщо вам не вдається, спробуйте ще раз. Не забуваємо дихати носом і видихати ротом. Якщо ви готові, потихеньку відкриваємо очі і повертаємося. Завершальним етапом у нашої сьогоднішньої практики є обговорення своїх станів, свого почуття. Як саме ви зараз себе почуваєте? Чи складно вам було заповнювати якийсь із цих ромбиків, чи реальну модель балансу, чи ідеальну модель балансу? Що ви намалювали своє відчуття, які ви були в реальному стані, які ви були потім в ідеальному стані, що ви намалювали? Що, що ви відчули всередині свого тіла, яка проблема, ваша проблема, якої форми вона набула, коли ми фокус, фокусинг робили, так? Що саме це було, яке воно мало вигляд, форму, і що з ним далі відбулося. Для того, щоб ви могли зробити ось цей, цю рефлексію, так, я створю Google форму, надам вам посилання, і, будь ласка, дуже прошу тих, хто переглянув це відео, хто зробив цю практику зі мною, пропишіть, будь ласка, усі відповіді на ці запитання. Це буде абсолютно анонімна анкета, я не буду бачити, хто ви, ніяких даних там особистих я збирати не буду, це буде повністю анонімно. Це робиться для того, щоб я розуміла взагалі, хто ну, подивилися, чи ви, чи було це вам корисно, чи хочете ви далі щось таке отримувати від мене. Тому я буду дуже рада, якщо ви зробите для мене зворотній зв'язок.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно і ви змогли вирішити свою проблему, або хоча б подивились на неї з іншого боку, і тепер ви знаєте, як ви можете вирішити свою проблему. До побачення.